Добрий день! Сьогодні я покажу, як створювати найпростіші таблиці в текстовому процесорі. Наприклад, створимо ось таку табличку. В мене заготовлений малюночок як зразок. Для того, щоб вставити таблицю в текстовий документ, ми обираємо «Вставка». І ось тут у нас є можливість або відразу обрати потрібну кількість рядків стовпців, або вставити табличку, маючи ось таке допоміжне віконечко. Ми рахуємо, що стовпців у нас буде п'ять штучок, рядочків максимум у нас буде чотири, стовпців у нас п'ять, рядочків у нас чотири. Окей. І ось у нас наша табличка створилася. Ми бачимо, що назва телефону і зовнішній вигляд – це насправді об'єднані дві клітиночки. Тому ми виділяємо дві клітинки, і у нас відразу відкривається робота з таблицями. Тут у нас є конструктор і є макет. В вкладці «Макет» ми можемо об'єднати клітинки. І так само робимо для наступної і по аналогії ось таким чином. Далі звернемо увагу, що ми починаємо набирати текст. І, відповідно, ось тут ми набираємо текст. Назва телефону. Ось у нас буде зовнішній вигляд. І далі у нас будуть розміри в міліметрах. І у нас буде довжина, ширина, товщина. І тепер відформатуємо. Зверніть увагу, що я виділяю ось всі потрібні клітиночки. І ось у нас є панель інструментів, яка називається вирівнювання. В ній є група інструментів вирівнювання, і я обираю по центру, і по вертикалі, і по горизонталі. Далі я буду переходити на вкладку «Конструктор». Тут є заливка. Заливку беру жовтеньку. Переходжу на вкладку «Головна» або українською мовою «Основне». І ось тут я можу вибрати, що в мене буде синенький колір, ось я виберу. І ще й накреслення напівжирне, і ще розмір шрифта Залишу такий самий, як є, а шрифт сам оберу Times New Roman. Ось, зверніть увагу, у нас є ось така вже табличка. Далі, по аналогії я можу набирати, переходжу у англійська Sony, ну і так далі. Зверніть увагу, заливка робиться так само, колір налаштовується так само. Єдине, що, що я хочу налаштувати орієнтацію. Орієнтацію я знов ж таки обираю, як тільки виділила клітиночку, з'являється робота з таблицями, обираю вкладку «Макет», і тут є орієнтація тексту. І ось таким чином я її можу зорієнтувати і знов ж таки поставити вирівнювання. По аналогії можна зробити так само і з числами, і у нас залишається, як вставити малюнок. Щоб поставити малюнок, потрібно відповідно взяти вставка. Ось у нас зображення з файлу. Ось я обираю потрібний малюночок, вставити. І ось я можу форматувати і так само налаштовувати вирівнювання. Ось таким чином. Що у нас ще залишається? У нас залишається налаштування меж. Я виділяю ось цілий рядочок, де в мене будуть верхня межа. І, відповідно, шукаю, де в мене межі. Ось є в мене межі. Я можу налаштувати різний, по-перше, яке в мене буде, якої товщини межа. І я можу налаштувати ось яка саме буде в мене межа. Я можу налаштувати, що межа в мене тоненька, але ось її. І ось таким чином в мене є тинь, межа. Вимикаю, щоб в мене далі межі вже не працювали, і можу виділити інший рядочок і зроблю нижню межу. По аналогії, тут я залишаю, як в мене було, але ось як коли я вибираю, ось я вибираю іншу межу. І можу її ось таким чином налаштувати. Ось в мене є така межа. Не забуваю вимкнути режим, коли я розфарбовую межі. І ось таким чином ми можемо зробити аналогічну табличку. Дякую за увагу!